Це аматорська зйомка двох жителів Баштанки Сергія Коряки і Миколи Пантелейчука. Чоловіки з перших днів Великої війни пішли на службу до тероборони, працювали саперами і відзначилися розмінуванням Баштанщини у березні 2022 року. Вже на цих кадрах вони обстежують зруйновану рашистами школу на Херсонщині, де серед завалів знайшли книги відомого українського письменника, уродженця Миколаївської області Олександра Сизоненка.
В бібліотеці, в розбитій орками на Херсонщині школи, ми знайшли книжки нашого земляка.
Момент.
Олександр Сизоненко – це наш земляк, відомий письменник Баштанського краю.
Чотири тома.
4 тома. Я вирішив їх тут все одно, вся ця вигорниця закидається плитами і уламками, тому нашого земляка ми хочемо особисто його написані книжки привезти до нашого ось наш земляк Олександр Сизоненко.
Там є якісь? Да, да.
Ми його привозимо на Баштанщину.
Знайдені книги чоловіки передали на зберігання до Баштанського краєзнавчого музею, повідомив його директор Олег Трибух виданню «Укрінформ». За його словами, врятований чотиритомник займе своє місце в експозиції, присвяченій російсько-українській війні.
І ось оці оркоджани, що натворили. Міська, ну, то есть шкільна бібліотека з усіма книгами. Ну просто жахіття.
Олександр Сизоненко є українським прозаїком, публіцистом і кіносценаристом. Родом з села Новоолександрівка Баштанського району. Народився у 1923 році та пішов із життя у 2018-му. Твором, який приніс йому літературне визнання, став роман «Корабели» про життя Чорноморського суднобудівного заводу. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».